Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Ну що, пройшли вибори в США. Переміг Дональд Трамп. І тепер ми будемо дивитися, як перевзувається великий журналіст Портников. Цей псевдоексперт постійно топив за демократів та поливав лайном Трампа. І що тепер? Що з лицем? Тепер очікуємо, коли великий експерт почне перевзуватися. Портников дуже сильно обливав брудом нинішнього президента Трампа. Але за що? Він нічого поганого для України не зробив. Портников просто відробляв свої гроші, які йому давав Порошенко. І тепер він буде чекати на нові вказівки від свого хозяїна Порошенка. А Дональд Трамп дуже впевнено переміг на виборах. Це дуже важлива перемога для його партії, тому що вони зайдуть в усі ламки влади, і у Дональда Трампа будуть рычаги для того, щоб змінити щось в країні. Також я вважаю, що це дуже добре буде сказуватись і на Україні, тому що Трамп не дурний. Він допоможе Україні перемогти Вову Путіна. Бо, як сказано в лозунгу Трампа, зробимо Америку великою. А зробити Америку великою можна, лише перемігши Росію. Зрозуміло, що Америка сама не буде вступати у війну. Але кому ж вона буде допомагати, щоб перемогти Росію? Звісно, Україні. Трамп не захоче залишитися в історії трусливим дідом, як Байден. Тому він рішуче буде допомагати Україні. Я думаю, що найближчим часом знімуться всі заборони на удари вглиб Росії. Це на краще для України, тому що за каденцію Байдена вони так і не спромоглися дати дозвіл для того, щоб Україна била по Росії. Але тепер все зміниться і, думаю, на краще. Тож очікуємо великих рішень від Трампа, які змінять хід історії і допоможуть Україні виграти у війні. А Портников, який всю предвиборчу гонку обливав помиями Трампа, тепер буде, я думаю, змінюватись у лиці та дуже нахвалювати роботу цього великого президента, тому що такого ще брехливого журналіста треба пошукати. Він, як завжди, перевзується і буде розповідати, який гарний президент Трамп, як ми казали і до цього. Якщо ви зі мною згодні, то поставте, будь ласка, вподобайку та залиште свій коментар. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Слава Україні!